Інші країни, звичайно, да, де використовується в медичній практиці канабіс, ну, при яких він симптомах там використовується. То що це за кейси, коли ти оце отримуєш?
Давайте розбиратись тоді, які є фракції. Є різні фракції канабісу. Те, що є у нас зараз, це CBD. Масло або там крапельки такі. Да? Це те, що привозять з Європи по рецепту, це те, що можна, в принципі, придбати. Це препарат, який не містить ту фракцію, яка знеболює на кшталт опіоїдів. Він протитривожний, він протитошнотний, він підсилює апетит і він дуже класно працює у пацієнтів з боковим аміотрофічним склерозом або у пацієнтів, які мають дуже сильне слиновиділення, тому що він сушить слизову оболонку і у них немає цієї слинотечі.
Угу.
Але він не буде так сильно знеболювати, як опіоїди. Фракції інших, THC, наприклад, вони у нас не зареєстровані. Оці фракції вже ми можемо їх порівнювати з сильнодіючими опіоїдними анальгетиками. Але поки що їх немає, можемо тільки мріяти. А CBD – це просто стимулюємо апетит, протитривожний препарат, але от треба враховувати оцю побічну дію у вигляді сухості в роті. Є у нас поки що, ну, з того, що я бачила в Україні, є тільки масло. Бачила, привозили з-за кордону, мої пацієнти – це CBD-патчі, пластирі. Теж вони дуже зручні, вони прекрасно, єдине, що от у пацієнтки був відгук, вони прекрасно прибирали їй біль в суглобах, як нестероїдні протизапальні.
Угу.
Тому це скоріше до першої сходинки знеболення.
А, до речі, про тривогу у нас таке питання: чи при ПТСР можна медканабіс?
Я думаю, що так, а чому ні?
Угу.
Протипоказань ніяких немає. Абсолютно. Буде стимулювати апетит дуже прекрасно після хіміотерапії, тошноту приймає. Дуже багато пацієнтів приймає.
А таке питання від чайників, але одне з найрозповсюдженіших. Да? Давайте один раз визначимося, яка взагалі різниця звичайного канабісу, да, у тієї от травки там, чи медичного?
Ну, це так само, як коли людина прийме, да, якийсь препарат, який їй там запропонували у дворі або ще десь, і вона буде знеболюватися медичними препаратами, тобто ліками, які пройшли сертифікацію, які пройшли ступені очищення, ну, тобто це медичний препарат, медичний, а там ви не знаєте, що там.
Угу.
Ну, якщо ви купуєте в певному магазині або з якихось рук, яких ви вже знаєте де, то це одно.
Угу.
Але ми говоримо ж про медичні препарати, ну серйозно. Тобто це абсолютно інша фракція, це абсолютно інше очищення, і це лікарський засіб. Це основне, це лікарський засіб.